Привіт! Уяви на хвилинку, ти запускаєш Супер Маріо, звичайний стрибок, монетка, гриб, але раптом усе стає інакше. Музика заграла на моніторі, камера повільно наближається, а Маріо не просто стрибає, він шукає втрачений сенс життя після важкого розлучення з принцесою. Так-так, сьогодні ми пограємо з уявою. А що, якби всі ті милі, піксельні, часто абсурдні ретро-ігри, які ми так любимо, отримали серйозний глибокий сучасний сюжет, як, наприклад, у серіалах H B O, драм Netflix або в фільмах Нолана? Що, якби Пакман не просто їв точки, а намагався вирватися з комп'ютерної симуляції? А Contra не про воїнів, а про братів, яких розділила війна. І ми такі: та це вже не гра, це психологічний трилер. У цьому відео я покажу, як би виглядали знайомі з дитинства ігри, якби вони були написані сценаристами з Голлівуду. Зробимо з піксельної ностальгії справжнє драматичне шоу. Сідайте зручніше, хапай улюблений джойстик, сьогодні ми поринемо у паралельну реальність. Реальність, де ігри для Денді і Sega стають чимось більшим. Пакман, усі його знають. Жовтий кругляк, що їсть точки і тікає від привидів. Весела гра, проста як двері. Але стоп. Давайте подивимось глибше. Що, якщо Пакман це не просто персонаж, а ув'язнений у пастці нескінченного лабіринту? Кожна точка, яку він поглинає, це фрагмент спогаду, частина його минулого. Йому здається, що якщо він збере їх усі, то згадає, хто він такий. Але щоразу, як він наближається до виходу, з'являються вони – привиди. Привиди – це не просто вороги, це символ його внутрішніх демонів – гнів, тривога, сумнів у собі та депресія. Вони завжди поруч, і навіть коли він поїдає спеціальну пігулку, щоб дати їм відсіч, це тільки тимчасовий ефект, бо страхи не зникають, вони повертаються. А тепер уяви, кожен рівень – це нова спроба, новий день, коли він бореться зі своєю пам'яттю, намагається втекти, зрозуміти, чому він тут. Але лабіринт ніколи не закінчується. Це замкнуте коло, жовтий цикл. Він не просто гравець, він штучний інтелект, створений для тестування реакцій. Його життя – це симуляція, він – перша жертва експерименту. І справжні привиди – це ми, гравці, які запускаємо його знову і знову. Тож наступного разу, коли ви відкриваєте Пакман, пам'ятайте, можливо, десь у лабіринті він вже чекає на звільнення. Всі знають Маріо, сміливого сантехніка, який рятує принцесу з лап лихого Боузера. Але що, якщо це зовсім не казка про героїзм? Що, якщо за яскравими кольорами ховається зовсім інша історія? Історія дорослого життя, яка не має чітких правил і виходів. Уяви Маріо не героєм казки, а звичайним працівником комунального господарства.
Він проводить дні, борючись із проривами труб, несправними вентилями і нескінченними звітами. А принцеса Піч не в іншому замку, вона просто ігнорить його вже декілька років, бо втомилася від його нескінченних експедицій у підземки. Боузер тут не монстр, а голова відділу, який просто ставить дедлайни, обрізає бюджет і не дає нормальної зарплатні. Він тримає Маріо в постійній напрузі, вимагаючи врятувати ситуацію на колінах. Гриби, які Маріо збирає, це не чарівні сили, а лише кава, сигарета та п'ять хвилин перепочинку між змінами. І от замість того, щоб просто стрибати і збирати монетки, він повинен розв'язувати складні задачі виживання. Як не зійти з розуму від бюрократії, як зберегти стосунки, коли життя нескінченний лабіринт труб. Найголовніше, де взяти на себе час. Маріо зрозумів, принцеса Піч – це не лише людина, яку потрібно врятувати, це його власне життя, яке він довго шукав, намагаючись боротися з монстрами повсякденності. І, можливо, замість того, щоб шукати її в іншому замку, варто нарешті поговорити. Отак сучасний сюжет міг би виглядати у легендарній грі, адже за кожним стрибком життя, за кожним рівнем виклик, а за кожною принцесою своя історія. Бомбермен – це легка аркада, де герой кидає бомби, щоб розчистити шлях і перемогти ворогів. Уявіть Бомбермена як людину, яка живе у світі після великої катастрофи. Міста зруйновані, життя розбите на шматки. Кожна бомба, яку він ставить, це не просто вибух, а символ втрати і надії одночасно. Вибухи розривають тишу, відкриваючи новий шлях, але при цьому залишають шрами на землі і в душі героя. Лабіринт – це зруйновані вулиці його спогадів, а вороги – це тіні минулого, що не дають рухатися вперед. Кожен вибух – це боротьба між бажанням забути і необхідністю пам'ятати. Історія про біль, втрати і пошук нового початку. Цей бомбермен – це не просто герой аркади, це людина, яка вчиться жити серед уламків свого життя. Він кидає вибухи не для руйнування, а щоб знайти шлях до себе. Джо і Мак – це не просто двоє печерних хлопців з булавами, що б'ються з динозаврами. Уявімо собі, що це не доісторична пригода, а постапокаліптичний трилер. Після глобальної катастрофи не через ядерну війну чи прибульців, а через експериментальні біотехнології людство повернулося до кам'яного віку. А в цьому світі залишилися сліди колишньої цивілізації, загадкові артефакти, руїни, таємниці, які можуть змінити все. Джо і Мак – два брати, змушені боротися не просто з динозаврами, а з мутованими істотами, які виникли в результаті тих експериментів. Вони – остання надія людства, їх булави – це зброя минулого, але їхній розум і дух – ключ до майбутнього. Історія не про те, щоб просто рятувати дівчат чи збирати бонуси. Це історія про братерство, втрату, вибір між залишками людяності і приматами, які хочуть захопити світ. А ще про те, що іноді найпростіша зброя – це не та, що в руках, а та, що в голові. Отож наступного разу, коли візьмеш у руки джойстик і побачиш Джо і Мак, пам'ятай, перед тобою не просто динозаври і смішні приколи, а глибока історія виживання у світі, де кам'яний вік і кіберпанк дивним чином переплітаються.
Сподіваюсь, цей погляд на знайомі ігри з нового боку надихнув тебе подивитися на них по-іншому. Адже за кожним пікселем може ховатися ціла історія. І пам'ятай, ігри – це не просто розвага, а частина нашого життя, спогадів і навіть натхнень. Навіть якщо це старенький восьмибітний герой, він здатний розповісти свою унікальну історію. Дякую за перегляд. Побачимося в наступних відео, і нехай ваші ігрові пригоди завжди будуть веселими та захоплюючими.